Привіт, друзі! Десятки відео на нашому каналі присвячені мультиметрам. Ми розповідали вам, як користуватись цим приладом, які бувають мультиметри, показували новинки, бюджетні, топові мультиметри, навіть розповідали вам історію створення цього приладу. Але ми так і не розповіли вам, що не варто в жодному разі робити з мультиметром. Сьогоднішнє наше відео присвячене саме цій темі, адже в наш сервіс регулярно надходять звернення щодо ремонту. Тому нагадаємо вам основні правила при роботі з мультиметром. Правило перше. Прилади і волога. Речі несумісні. В жодному разі не слід проводити вимірювання мокрими руками в умовах підвищеної вологості чи опадів. І не варто перевіряти клас захисту ай пі шістдесят вісім, якщо він вказаний на приладі. Він передбачений для того, щоб вберегти прилад від одноразового потрапляння вологи, а не для роботи в таких умовах. Правило друге. Поводьтеся з крокодилами на щупах акуратно. Це зручно, але якщо ви вимірюєте струм, забудьте про них взагалі. Максимум десять секунд вимірювання струму і п'ятнадцять хвилин відпочинку. Як не дивно, приладам теж треба відпочивати. Правило третє. Не перевищуйте вказані діапазони вимірювання, особливо це стосується напруги та струму. Більшість приладів мають хороший захист від перенапруги і при перевищенні діапазону покажуть оверлоад, а от із струмом ситуація сумніша. Правило четверте. Не перевіряйте прилад на ударостійкість. Це техніка. Він містить багато чутливих елементів, тому навіть ударостійкий корпус не врятує його від серйозних пошкоджень. Такі прилади сконструйовані таким чином, щоб вижити після випадкового падіння, а грати ним у футбол чи забивати цвяхи не варто. Правило п'яте. Залиште ротор в спокої. Виставляємо режим і діапазон вимірювання, тоді вже вимірюємо. Це одна з найпоширеніших несправностей мультиметра, якщо ви вимірюєте постійну напругу і, скажімо, діапазону два вольти вам недостатньо. І вам треба перемкнутися в діапазон двадцять вольт, обов'язково від'єднайте щупи. В іншому разі ви ризикуєте спалити мультиметр остаточно. Правило шосте. Не кастомізуємо, не тюнінгуємо і не допрацьовуємо прилад. Якщо так задумано виробником, так і повинно бути. Додаткову функцію ви не отримаєте і саморобними щупами користуватись теж не варто. Правило сьоме. Стосується здебільшого недосвідчених користувачів, хоча таким грішать і майстри з досвідом. Основне правило – ніколи не вимірюйте струм без навантаження, особливо в розетці. Таким чином ви не дізнаєтесь, скільки ампер в розетці. Можливо, після такого вимірювання ви взагалі більше нічого не дізнаєтесь. Прилад вийде з ладу, це факт. Ми просто зобов'язані вам продемонструвати, що буде, якщо вимірювати струм в розетці без навантаження. Для безпеки ми не будемо проводити вимірювання в розетці, а використаємо високоамперний блок живлення. І увага! Не повторюйте цього вдома, це небезпечно. Для цього у вас є ми.
Усі дії в нашому відео виконані з дотриманням правил безпеки, і ми переконливо не рекомендуємо проводити подібні досліди в домашніх умовах, оскільки це може завдати шкоди вашому життю та здоров'ю.
Отож, виставляємо на блоці живлення струм п'ять ампер. Спочатку ми покажемо, що відбувається з платою зі старого мультиметра, а саме шунт, який виконує функцію навантаження. Підключаємо робочий мультиметр і поступово збільшуємо струм. Спостерігаємо, що відбувається з ним в режимі реального часу.
One eternity later.
Пішов overload. Щупи. п'ятдесят ампер. Мультиметр вмер. Нарешті. Отже, бачимо, що прилад вийшов з ладу. Зараз ми розберемо його і подивимося, що сталося з ним зсередини. Ось такі експерименти, друзі. Бережіть себе, свої прилади, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі експерименти. До нових зустрічей!